Минулого тижня у Кривому Розі відкрилися ще 5 нових просторів, дружніх до дитини. Такий результат співпраці міста з міжнародними організаціями. Дитячий осередок розвитку і дозвілля тепер діє і в навчально-виховному комплексі номер 128. Послуги простору затребувані і серед дорослих.
Це послуги консультування, звичайно, соціального працівника, психологічна підтримка щодо стресостійкості, щодо самодопомоги всім членам родин. Групові заняття і індивідуальні заняття логопеда, дефектолога. Ну і також, звичайно, родини можуть отримати і юридичну підтримку, і юридичне консультування.
Цікаві локації передбачені для дітей різного віку.
Є територія там, де зручно буде знаходитися діткам 3-6 рочків. Є територія там, де будемо, чи зона, де будуть працювати діти більш старшого віку. Даний простір, <clears throat> він облаштований належним чином, технічним приладдям, є проектор, є ноутбук, є колонка, є все для того, щоб навіть співати в караоке. Є дуже багато розвивальних ігор, є багато спортивного знаряддя.
Завдяки укриттю у навчально-виховному комплексі діти можуть безпечно навчатись та гратися. Вже у перший день роботи дитячого простору тут панувала атмосфера свята і веселощів.
Сьогодні ми з дітьми провели невеличку розважальну програму. Це було у нас маленьке шоу, де діти шукали свої суперсили, спілкувалися з супергероями та показували, які вони насправді сильні, що вони можуть розважатись навіть в укритті.
Маленькі криворіжці діляться власними враженнями від першого заняття.
Мені все сподобалося. Мені дуже сподобалося, як я пригала в батут. Мені сподобалося, як ми малювали, гралися і якби розвивали себе.
Співали, танцювали, попкорн робили, гралися. Багато друзів знайшов. Мені подобається сюди ходити.
Лежала на пуфіках, малювала, грала в настолки, пригала в сухий басейн. Мені все сподобалося, було дуже класно.
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.